Друзі, усім доброго, придоброго ранку. Аж не віриться, що на дворі немає снігу, немає вітру, тихо. Ну, ще прохладно. Зараз на градуснику плюс п'ять. Я подивилася, але тюльпанчики всі стоять. Так, относительно хорошо на дворі. Цвіточки наші ще цвітуть, гіацинтики. Тюльпанчики набираються вже сили, все попіднімалося. Слава Богу, все пережило. Влага в землі є. Це саме головне. От що ж це тут уже накидали, якась пленка валяється. Так що, друзі, живемо далі. Пережили ми цей холод майже цей тиждень. Щось на дворі все нашурувало, накидало. Да, це отут у нас, <laughs> ви бачите, загорожено. Це там лежать качани, я вже розказувала, ті, що топить від кукурузи. А корова лізе туди, і як випускаємо двір, і наводить, шапарює тут. Та чоловіку це так позагорожував туди. <laughs> Це там у нас дрова і бумаги для топки. От. Це я винесла ряднинки свої з санузла оттуда, бо чоловік там воду рихтував і все позамочував. Да, кекс? Кексик, ти вже вибіг, ти вже вибіг, да? Сніданок тобі подавай. Ах ти ж, трудяга ти в мене, трудяга. Ага. Трудяга. Вечором як почне тут вигавкувати, уже стемніє, чи собаки гавкають, чи що він гавкає. От, да? Вийду на нього, покричу, він замовкне. Що таке? Що таке? Про тебе розказую, да? А дивіться, як він думає, що ти про мене розказуєш, да? Давай мені снідать бігом. Да, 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 да. Про тебе, да. <laughs> Такий чудний. Да, зараз. Усім буду давати їсти. <laughs> Так що, друзі, я дуже задоволена, що на дворі така погода. Сьогодні в мене план прибирати, генералити у домові в хаті, як зможу. От. Вчора до бабусі йшла прибирати, випила ортофену <laughs> та й поробила все. Ну, дома є дома. Ну, добре, друзі, пішла я поратися, годувати всю свою худобу, курочок, кексика, рижика щось нема. Уже три дні немає. Опять десь заблукав. Ну, добре, а вам бажаю тихого, мирного дня, щоб все було добре, а пізніше зустрінемося.
Ой, друзі, попорала вже всіх, дала їсти, кекс їсть. Курочки теж там упражняються. Ласунька води пить не схотіла, сіно їсть. В общем, всіх попорала. Ну, трошки вітерок ось почався. Такий прохладний, але сьогодні обіцяють плюс десять градусів у день. Так що зранку я виносити розсаду поки не буде, не буду, ближче до обіду. От. Так що сьогодні, звісно, ще буде такий день. Ну, не буде опадів, слава Богу. <laughs> То чекаємо, друзі, опадів, то, слава Богу, не буде. Ні, я маю в виду таких, як сніг, не буде опадів. Якщо дощик, ну, поки що його, звісно, вистачило. От, ну, у Бога свої плани на нас. Так що, ну, в синоптику дивилась, то опадів сьогодні немає і плюс десять в день, так як я вам і вже і казала. Так, кекс уже доснідує, доїдає. Ну, а я, як завжди, йду в кухню <laughs> готувати сніданок. У мене є там що, я нагрію зараз. От, зварю по яйцю на сніданок і будемо снідати. Ні, в мене є е, макарончики, розігрію по яйцю, зроблю зараз овочну нарізочку, та й бо салату щось чоловік не хоче. От, друзі, такі справи. Ну, добре, пішла я. Будемо займатися справами. Так, ось такий сніданочок я сьогодні приготувала. Рулетик яєчний, макарончики і овочна тарілочка, трошки ковбаски. Ну, хто хоче. Так що всім смачного, будемо снідати. Так, друзі, перці свої, помідори, все повиносила сюди. Так що хай вже будуть на сонечку. Пережили все. Ну, вони мокренькі, полівати їх ще не треба. Ой, сонечко як гріє хорошо через стекло. Гарно. Бо вони вже аж блідні зробилися. Я ж оце помідори не пікірувала, хотіла їх зразу садити під агроволокно. Ну, побачимо, яка завтра буде температура. Якщо буде в город можна буде залізти, то може і завтра будемо висадю, побачимо. Коли в мене немає часу, я варю по-бистрому такий супчик. Вода в мене стоїть і гріється. Сюди я порізала, ну, такими невеличкими шматочками гру- грудку курячу. Зараз її обсмажу.
Трошки до золотавості. Сюди, потім, потім сюди додаю цибульку, моркву, роблю таку заправочку у суп. І все, і далі варимо, як завжди. Бистрий, смачний супчик получається. Так, ну на обід супчик готовий. З кусочками м'яса, картопелька, морковка, зелень. Дуже смачно пахне. Друзі, просто радіє душа. На дворі так гарно. Ой, а що це камера? На дворі так класно. Я ходила до сусідки через дом. Вони різали е, свиню. То я замовляла м'ясо і ножку на холодець. І скупилася і бабусі, і трошки собі. От. У нас так гарно на дворі. Цвіточки ожили, кури воно вже теж там бігають, кукарекають. В общем, все гарно на дворі. Так, друзі, бабуся дала гроші нам, щоб ми купили м'ясо на Пасху. От тут вона хоче легких, я їй купила на тридцять п'ять гривень. Якесь блюдо вона там хоче сама приготувати. От. Купила ножку. Ножка заважила два кілограма триста сорок грам. Передню я купила на холодець. Попросила хлопців, щоб вони мені порубали. Домашня, в мене є петушок. І зварю холодець на Великдень. Приїдуть діти, дасть Бог, буде погода хороша. Зваримо холодець. Так, і тут я брала разом з бабусею. А, це я взяла, друзі, кісточок таких ось обрізних, дуже хороших. Е, на борщ, на бульйон. Прям такі з м'ясцем. Зараз пофасую потроху. Буде мені на борщі, в общем, на бульйони. От. І тут у мене три кілограма м'якіша майже. Бабуся казала їй, свікруха їй кілограм. Зараз я одріжу, і вона, мабуть, хоче, щоб я їй помолола. Ну, я спитаю. Якщо їй помолоть, то помелю, тоді однесу, бо в мене дуже нема де складати. Вроді й нема нічого в морозилці такого. Ні, ну є там то куряче м'ясо, то. Але ж так. Треба, мабуть, якусь миску. Так. Таруємо.
Так, ну кіло. Це остальне моє. Не знаю, чи я влізу сама в цю морозилку. Ну ні, в м'ясо впхаю. Так, це баличок. Тут шістсот грам. Балики. І ребра. В общем, у нас м'якиш по двісті гривень, ножка по вісімдесят гривень кілограм, легкі я купила по шістдесят гривень кілограм, ребра по сто вісімдесят і балик по двісті. Ну, ребра такі, друзі, обрізні. Ну, такі ось, бачите. Щось м'ясо дуже знято з ребер. Ладно, не знаю, чи так і продають на базарі. Так, тут п'ятсот п'ятдесят. Ах, оце ж вони мені дали. З кісткою.
Лен, клей на плиті даси?
А! Кого?
Клей на плиті.
Даси.
Та можна грязними. Знайшла?
Що тут за клеї? Глобус оцей?
Да. Не крутите глобус, не дойдуть.
Це не надо? Да.
Вітько, Вітько, Вітько.
Да, ребра мені, конечно, не дуже подобаються. Ні. Таке я більше купувати не буду. Друзі. Одні кістки, нічого не пойму. Що це вони мені наважили? А що ж тут остається? Два кіло ребра. Тут на що?
Короче, що це? Це кості, блядь, хіба це ребра? Е, Геть обрізані, блядь. Ні. І пів кіла нема, півтора. Ладно. Так, ну все склала я, друзі, в морозилку. В общем, трошки м'яса підкупилась, там у мене є в холодильнику і риба, і м'ясо. Трошки підготувалися, <laughs> бо приїдуть же ж діти. Треба щось же готувати. Ще сяду, подумаю, що мені треба. На Паски мені треба тільки молочка. Все так у мене є. Ну, а молока кума у вівторок дасть бутиль бабусі молока. Вона мені відділить літру мені за глаза. Так що все є. Дякуючи Олі, що вислала мені посилку, також у мене все є на паски, на рулетики. Будемо пекти. Ану напишіть, хто із вас буде пекти домашні паски, пиріжечки чи рулети з маком. Напишіть. Може, ви щось смачніше будете пекти. Ану поділіться, будь ласка. Друзі, на градуснику почала падати вже температура. Розсаду ми вирішили сьогодні ще занести в коридор. От, бо я хотіла накрити, але чоловік не дав. Каже, занось у коридор. Воно, друзі, дивіться, всходить повна луна. Така красива, плохо видно. Я зараз піду за хату, може там видніше, дужче буде. Дуже люблю, коли повна луна. І небо таке ясне, але зорів я ще не бачу. От. Зараз обійду туди за хату, може там буде видніше. Ну, мабуть, не буде видно, бо там за домом. А, видно, друзі, видно. Дивіться, яка краса. Дивіться, всходи. Ну, от камера так не передає. Якось розмито. Дуже велика, гарна. Гарний місяць. Сходи, буде ніч світла. От. А я управилась, позакривала вже курей, позаходили, бо вони зараз довго тиняються на дворі.
З- Закат такий у нас. Не знаю, вроді й нема морозу, але на дворі якось так холодненько. Ну, понятно, після вчорашньої, пізо- позавчорашньої погоди. <laughs> Це аж, аж удивительно, що так хорошо і тихо на дворі. Тихо, тихо. Вже всіх нагодувала, зараз піду подивлюся до ласуньки. Кекс, ти що там піряєш, га? Щось піряє, все піряє. Чого ти піряєш, га? Кексик. А? Ні, я не буду тебе гладити, не буду. Там тачка стоїть, откочувати не хочу, ні. Ні. Я йду до ласуньки. Ні, чухать тебе не буду. Прийшла, друзі, до ласунчика, думаю, потрогаю її живот. От якось у мене ті корови були не такі, а ця не дозволяє. Така сходу оглядається і тікай, щоб не трогала її телятко. Бач, яка? Не дає пощупати. І навіть ото я чищу її, вона так вона лагідна і ласкова, і все. Да, ласунька? Ласунчик мій. І ось і погладь її. А не дай Бог до живота, сердиться сходу. Не буду. Зараз розшию тюк, розріжу вірьовки, дам тобі сінця. Ти хоч сінця свіженького? Та й піду, друзі, в хату, бо треба тушонку ставити, варити. При... Принесла кум. Да, отак я до вас долюкаюсь, отак, да. Ти хочеш, щоб я тебе почухала? Да? Почухала? Щас я тобі дам сінця. Так, ну все, друзі. Місяць воно який всходить, погано видно за дерев. А от на дворі так гарно, тихо, хорошо. Ну, але піду я вже в хату. Чую тиняться по вулиці, вже майже темно на дворі. Камера так не передає, камера показує, що набагато світліше. Але ні, друзі, вже темніє. Друзі, добрий придобрий вечір. Думаю, <laughs> пора вже мені прийти до вас і поспілкуватися, бо вже початок одинадцятої ночі. Зараз гріється вода, бо в нас до сих пір немає в хаті води. І ми оце ж так накачали в каструлю велику, в бочку. І оце грію у відрі на плиті воду, щоб піти помитися. Боже, як воно мені вже набридло. Посуду мити в мисках. Ой, не хочеться назад, <laughs> як було раніше. Так гарно, як є вода в хаті. Все кругом чисте, все кругом порядок. Я сьогодні займалася генеральною уборкою. Кругом поприбирала все, попилисосила, повитрусювала, повитирала кругом пиль, на підвіконнях поприбирала, повитирала. Ну, в общем, в общем, старалася, як могла. От. Е, А чоловік не справився з своєю задачею. Переніс на завтра ще. А завтра мені, друзі, <clears throat> їхати на обід в центр. Та попросилася там із знакомою, вона мене забере із собою. Бо Вадіму не можна їсти такої їжі. В общем, там, знаєте ж, і капусняк, і ну, всякі смаколики будуть, він не втримається, а йому поки не можна такого споживати. Ну, я теж придержуюся, але мені не так критично, як йому. От, так що поїду я сама. Завтра якраз роковини нашим друзям, які розбилися на машині. Хто зо мною давно вже на моєму каналі, той і знає, що це за друзі. Це друзі, вони убіжали, ну як, убігли від війни, але біда настигла, настигла їх, до, наздогнала, так сказати, ой, в другому місті. Дуже хороші люди були. Царство їм небесне, ми їх пам'ятаємо і завжди будемо пам'ятати, вони залишились в наших серцях. Так що такі справи, друзі. Ну, сьогодні день так пройшов, вроді е, і кучу роботи поробила, і так заморилася, але я відпочивала тоді. На дворі сьогодні було дуже гарно, ще так було прохолодно трохи, але вже світило сонце, якось аж настрій такий був. Хотілося все робити. Так що, друзі, завтра вербна, вербна неділя. Всіх вітаю з вербною неділею, ну, з прийдешньою. Бажаю здоров'я, мирного неба, наскільки це можливо, і всього-всього самого найкращого. Ви вибачте, бо я телефон держу в руці, ця ж сламалась у мене тринога маленька, а та на кухні. Не схотіла йти до, <laughs> на кухню по неї. Думаю, поспілкуюся з вами і так. Так що такі справи. От. В общем, друзі, на цьому, мабуть, я і закончу сьогодні. Я не знаю, сьогодні не було що дуже знімати. От. Так, потроху то того, то того назнімала. Вибачте, будь ласка, завтра буде день і будемо знімати. З неділі ось, дасть Бог, приїдуть мої діточки, як буде все добре. І будемо продовжувати. Буде, якщо погода, будемо садити городи. Я надіюся, надіюся.
Так що такі справи. Думаю, що ну, буде тепло, вроді обіцяють, хоч сьогодні кум приносив тушонку, каже, що буде холодно знову. Де він вибачив, не знаю. Я дивилася на місяць погоду, то там немає холодів. Ну, не буде дуже жари, більше як двадцять градусів не буде. Буде май такий. Ну, а для ростінь, для, е, ну, для всього того, що росте, воно і непогано. Сильна жара нам і не потрібна. Так що, друзі, всього найкращого. До завтра. На добраніч вам усім. Пока-пока.